Добрий день вам.
Доброго дня. Це ви мені середній палець показали, чи що?
Патрульна поліція чи не? Ні, я махнув це.
Ні? <laughs> Я думав, що ви мені показали, я думаю, блін, зупинись, може, що сталося.
І що ви? Як у вас справи?
Все, слава Богу. Все, слава Богу.
Пізнав?
Е, да. Да.
А що то було?
Що?
Е, проблискові.
Проблискові?
Да.
Що вже не виходить у нього там?
Не знаю.
М, які проблискові іменно? Проблискові маячки встановлюються поверх авто. Правильно?
Да, да.
Це не поверх авто було.
Це не поверх.
Ні. Чекай, чекай. Ні, не поверх автомобіля.
Що, купили на AliExpress Павербанк?
Ні, подарили.
Подарили?
Класна штука.
З документами все добре у вас?
Да.
Привіт, будь ласка, посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію.
Навіщо?
Ще раз.
Навіщо?
Ви зупинились, не вімкнули аварійний показчик.
Вам показалось.
Що?
Вам показалось. Ідіть перевірте.
Бачиш?
А?
Тільки що вимкнули. Ну навіщо ви це?
Так виходить.
Получається?
Та ж включали, виключили, коли зупинявся.
Ой.
Включали і виключили.
Женька, знаєш що одне?
Зараз виключили.
Що у нас багато спільних друзів.
Та я не сумніваюся, що всі... Та це Чернівці. Воно таке маленьке, що нереально просто. Так що, ну, це нормальне, нормальне діло. Тут нічого не зробиш, типу, по суті. Все, що в автомобілі, то це може бути гірлянда, може бути там ще щось. Ну, взагалі, абсолютно все рівно. Бо ти ж не бачиш, як воно мігає.
Ну це да.
Розумієш? От, наприклад, навіть забрались. Ну, типу, навіть якщо б вони би, по суті, й були, дивись. Я не можу вниз, ну давай так, от, якщо бути чесними, правильно? От вони, типу, є, наприклад. Я вниз, ні, не включив.
Ти зажання проверни.
А, чекай, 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 чекай секундочку. Дивись, в чому прикол. Е, щоб...
От я працюю.
Да?
Е, дивись, е, щоб включити мені тут, мені треба пустити рулі цей. От в автоматом включає він, наприклад. Ну, водія, мабуть, дозвіл.
Ну, але, але все рівно ви маєте стежити за, за, за те, що, ну, от, пристебнути маєте бути, так?
Затем. Да.
Є відповідальність як у водія, так і у пасажира.
Ну да.
Також водій має стежити за дорожньою обстановкою, що, що, е, щоб не призвело до аварії.
Да. Дорожню обстановку, конечно.
А це, що ви включили, чи не, ну, навіть я не можу стверджувати, чи це ви включили, чи це не ви включили.
Во, бачиш, ну тут.
Це те саме, що я вам можу щось сказати, але ви не будете стверджувати, ні, цього не було.
Mm.
Так? Ну, якщо так говорити.
Ну, по суті, да. Да.
Я, я даже, я, я, я даже сам не бачив, чи ви включили, чи не ви.
Да, бо нема чітко даже відео, розумієш?
Це, це зі слів.
Да. Да.
Ну,
Якщо хочете доказів, ну, ми можемо скинути відео зараз, поставити, також тут стоять камери е, відеоспостереження.
ну це вже на, на ваш власний розсуд. Я нікуди не тікаю. Я став і зупинився, ну, все нормально. Тобто я нікуди не тікаю.
Е, Пред'явіть, будь ласка, посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію.
Згідно чого? Можеш забрати ось.
Згідно статті тридцять п'ятої частини першої пункту першого. А саме, що ви порушили правила дорожнього руху, е, а саме ви поставили маячки, включили, ви включили.
Що саме я порушив? Я нічого не ставив. Я не включав.
Ну, у вас вони горіли, так, коли ви їхали.
У мене ні.
В автомобілі не було нічого такого.
Ну, Василь, ти щось включав, да?
Це моя особиста річ.
Ще раз?
Моя особиста річ.
Да, особиста річ, але...
Так, я знаходжуся в своєму транспортному засобі.
Ще раз?
Я знаходжуся в своєму транспортному засобі.
Звичайно.
Що я хочу, то я і тут роблю.
Чекай, я одіну
Що,
Дивіться,
шапку, бо тут дує.
ну, дивіться,
Я вибачаюсь.
коли водій сідає за...
в даному...
Можна я закінчу, ви будете продовжувати?
Я вас погано чую.
Е, кажу, коли водій сідає за кермо транспортного засобу, так?
Так.
Що він повинен мати при собі?
Посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію, страховий поліс.
Що він має перевірити в автомобілі?
Ще раз?
Що він має перевірити в автомобілі?
Чи він технічно несправний,
Ну,
Чи він
правильно?
звичайно.
технічно є справний, чи працюють в нього повороти? Ну, коротше, менше з тим. Ну, на автомобілі не було нічого встановлено, правильно?
Ну, всередині на панелі.
Не всередині, поверх автомобіля.
Поверх ні, не було.
Ну от, що йому забороняло рухатись даним автомобілем? Коли в нього є документи і автомобіль, і автомобіль технічно справний.
У мене є, да. Ну, все абсолютно вірно.
Технічно справний, але ставити...
Вот. Що йому забороняє? То, що я користуюся телефоном, але водію це заборонено, так що я відволікаю водія, коли я користуюся телефоном? Так само це є моя особиста річ, що я хочу в цьому автомобілі робити, то я собі буду робити.
Дивіться, ви можете все робити, що не суперечить закону або не порушує закон.
Заборонити він мені не може. Що, за, що суперечить закону мені?
Це ви так говорите, що ви можете в цьому автомобілі, ну я не знаю.
Все робити, що хочеш.
Що закон суперечить мені як пасажиру?
Звичайно, але, але що не суперечить і не порушує закон, так?
Ну, у нас е, взагалі пише то, що не заборонено законом, нам все дозволено, правильно?
Звичайно.
Що забороняє робити це мені?
А ви маєте керуватися чим? Законодавством тільки.
Звичайно.
Що йому мішало е, щось поставити на приборку, щось включити, п'яте, десяте. Ну, він є водій, він не є водій. Водій має при собі, якщо у водія, я не беру ці, ну, типу, це фігня. Якщо у водія встановлено зверху е, ці, як їх, проблискові маячки, у нього має бути дозвіл.
Зачекайте хвилину.
Да, ці, як їх, проблискові маячки, у нього має бути дозвіл.
Е, зачекайте хвилинку, будь ласка. Алло.
Жека?
США?
Тебе активіст?
Да, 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 кіл.
Хто, Жека чи Кондратенко?
Да.
Жека, да?
Жека, Жека. Ага.
А що у нього, де були ці проблискові?
Е, на панелі під стеклом.
На передній?
Да.
Наперед, а ну зараз я пробую дивитись. Були включені, коли пост проїжджав, да?
Да, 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 да.
А ну зараз будемо дивитися. Да. А коли яка година була, коли ви його зупинили?
Ну, хвилин десять назад, п'ятнадцять.
Десять назад. Добре, давай, давай.
Давай.
Я продовжу з вами, якщо можна. Якщо у водія встановлено зверху проблискові маячки, у нього має бути відповідний дозвіл з М В С, правильно?
Ну, звичайно.
Якщо я, я водій транспортного засобу, але у мене нема ні встановлених, ні проблискових маячків зверху, нічого. Колега включив, щось включив. Я не знаю, що то, то гірлянди, то то, ну неважливо, що то є.
Ну, додатковий аксесуар, можна сказати так.
Да, да, ну тоді яке у мене порушення? Я не вбачаю тут порушення взагалі.
Ну, ви самі розумієте, це червоно-сині маячки проблискові.
Хорошо, якби я це на телефоні включив. На телефоні ж теж додатки.
То же саме. Ні, такі, ладно, якщо гірлянди включити в
Ну.
Ну, які гірлянди?
машині.
Що ви починаєте?
Ну, гірлянди я можу запустити по всій машині. Ви не бачили, що це катається?
Але ж не червоно-сині гірлянди люди ставлять, вірно?
Ну, а має бути, дивіться, по Д С Т У має бути миготіння співпадати з проблисковими маячками. Тут уже в апріорі не співпадають вони. Розумієте, в чому пролапс? І тут...
Е, дивіться, зараз е, мені скинуть відео, і ми подивимось, чи воно світило, чи воно мерехтіло, добре?
Угу. Да, не питання.
І тоді вже далі будемо продовжувати.
То навіть по моїй бодікамері буде видно. Я якраз повернулась, коли проїжджав.
Але ну, я побачив, що світило, але я не бачу, чи воно мерехтіло.
Я на бодікамеру сумніваюся, що буде видно. Якщо буде відео, то... А?
Я, я побачив, що воно було, лише не побачив, що воно мерехтіло.
Ви з якої роти, до речі?
Друга.
Друга, а можете показати своє посвідчення?
Звичайно.
Бо я просто не познайомився і цей. Так, Костован Артем Юрійович. Да, точно, вспомнив, згадав, да. Да. Все хорошо.
Да, Андрюх. Ні, один комплексний, один е, цей тост з, з куркою. І візьми, будь ласка, мені сигарети собі, не бол.
Я не знаю, що сказати. Коротше. Слів нема. Чесно, і знаєш, саме прикол, що вони по безпреділу завжди всіх притягують до відповідальності. Все, їм похер, порушення, не порушення, на постанову де оскаржують. Я сто п'ятдесят раз кажу, йолки-палки. Ну, вони підуть ту постанову оскаржать, ну ти людині геморой робиш. Він ходить туди-сюди. Туди-сюди, реально, час тратиться.
Час.
А це не один, це переносять на два-три розгляди справи. Людина ходить, тратить. Скільки ми на там ти їздив? Три рази чи скільки?
двадцять чотири рази.
Це ж дебілізм взагалі, ну. Коротше, не знаю. Ти е, е, рішай і цей, щоб ми знали.
Жень, дивись, ми складемо протокол. Ми, я по, по, дивись, посвідчення водія не буду вилучати.
Не питання.
У тебе дія є, так?
Да, я, все ще є.
Давай до поста пройдемо, та якраз і пояснення.
Пішли, пішли до поста.
До поста напишеш пояснення.
Чекай, чекай, закрию лише машину, секунду.
Добре.
А ні, я скажу після заодно. Так, сьогодні тринадцяте.
тринадцять дванадцять.
дванадцяте.
Ви присідайте на стульчик і ще один.
Ні, ні, все нормально.
Нормально.
Моє.
Запропонувати.
Так, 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 так.
У мене є насочена пояснення.
Е, Номер телефону також.
А, фу ти. Васька, там ще номер телефону?
СМС-повідомлення також по номеру телефону, що прийшло.
Да, да. Було б взагалі супер.
Прізвище і
Іванюк Євгеній Дмитрович.
Дмитро, так.
Дмитрович, да, да.
Номер телефону.
нуль дев'яносто шість сімсот сімдесят три тринадцять тринадцять.
І підпис.
Угу.
СМС-повідомлення прийде.
Ага, супер, дякую.
І з адресою, і смс-повідомлення. Але краще на всякий випадок.
Та лучше, да, смс, то набагато краще.
Бо мало ли що.
Бо є, то є, то нема. Ну, да. Ось десь скільки іконок. А вас ніхто не питався, чи так багато іконок тут?
Mm.
Блін, я першим би ділом це запитався.
Бо ми то не знаємо, що тут. Євгеній Дмитрович, був складений протокол за статтею сто двадцять два прим.
Угу.
п'ять, а саме за те, що у вашому транспортному засобі були проблискові маячки синього та червоного кольору. Е, дата тринадцяте дванадцяте двадцять перше, чотирнадцята година тридцять дві хвилини, це коли я почав складати протокол.
Угу, хорошо, да.
Е, траса H десять, двісті четвертий кілометр.
Угу. Окей, хорошо.
Е, мої дані. Інспектор взводу номер два роти номер два Б У П П у Чернівецькій області, молодший лейтенант поліції Коцован Артем Юрійович.
Угу.
Ваші дані Іванюк Євгеній Дмитрович.
Да, супер.
Число, місце, рік вашого народження, громадянство України, місце проживання, ви сказали, е, місце роботи, тимчасово не працюєте, е, особу встановлено ваше посвідчення водія, е, транспортний засіб, номер, е, державний номерний знак, е, належність.
Да. Угу. Угу.
Е, фабула суть. тринадцятого дванадцятого двадцять двадцять один годині, чотирнадцять годин десять хвилин, це коли відео зафіксувало.
Угу.
Траса аж десять двісті четвертий кілометр, водій, керуючи транспортним засобом Альфа Ромео Міто, Д Н З С Е дев'яносто дев'ять двадцять шість Е В, у якого встановлені без дозволу Державної інспекції попереджувальні звукові та світлові сигнальні пристрої типу сирена.
Е, я вибачаюсь, десь просто прикол.
Тут я у дужках написав.
Даже сам почитай. Е, звукові та світлові пристрої.
Ну, у вас тільки світлові були, ну, сама фабула, ви самі розумієте.
Ні, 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 я, я нічого не кажу. Типу, хорошо, ну просто.
Е, І у дужках е, встановлені проблискові маячки синього та червоного кольору.
Все, все мені не.
Е, Пункт правила тридцять один три Г, тридцять два один Е, сто двадцять два прим п'ять КУПАП.
Угу.
Е, наші бодікамери, на яких зафіксовано, е, до протоколу даються пояснення та відео з бодікамер та інше.
Угу.
Е, Громо-, е, Іванюк є, ну, е, Євгеній Дмитрович, е, ви-, буде розгляд справи за викликом суду.
Угу. Угу. Угу.
Е, будь ласка, поставте підпис, що ви ознайомлені.
Да, да, конечно. Змістом та час справи, а тут притягається до адмін.
Е, не вилучались, у вас нічого не вилучали.
Тут теж писати?
Ні, да. І тут нічого вам не видавалося. І тут за копію протоколу. Е, також, е, е, Євгеній Дмитрович, ви маєте право е, надавати докази доказаної вашої вини або невинуватості.
Угу.
Ви також маєте право на перекладача, також маєте право на безоплатну медичну допомогу, також маєте право е, оскаржити наші дії в суді, також маєте право е, ознайомитися з матеріалами справи згідно статті двісті шістдесят восьмої Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Угу. До вас прохання є. Е, згідно двісті шістдесят восьмої я маю право користуватися е, послугами адвоката, правильно?
Звичайно.
Е, під час розгляду справи, неважно якого там, чи протоколу, чи постанова.
Звичайно.
Я вас дуже сильно попрошу е, перенести розгляд справи, наприклад, на сьогодні тринадцяте, ну давайте на сімнадцяте хоча б, щоб мій адвокат міг е, прийти і бути, ну, будемо присутні при розгляді справи, давайте так це назвемо.
Ну, дивіться, зараз я подивлюсь, щоб не був мій вихідний. Бо також, ну, ви самі розумієте, зміни.
Не питання. сімнадцяте число, це що у нас виходить? Пане Васько, глянь, яке сімнадцяте число, що виходить?
сімнадцяте це, не- це п'ятниця. Ну, давайте в п'ятницю на п'яту годину.
П'ятницю на п'яту годину вечора?
Да.
Це де має бути?
Ну, давайте управління патрульної поліції.
В О П П, да?
У П П.
Хорошо, хай буде.
Все, так, вам.
А то, що протокол я розписався, це
Е, ну, я вам даю копію.
дано, по суті, рішення вже винесено.
Добре, це вже, це вже рішення винесено.
А, да. Треба було швидше.
Ні, ну, блін, коли зачитували мені права, тоді я попросив, да.
А вас зачитували сюди?
Да, я тупанув.
Ну, нічого вже, все.
Ваша копія.
Коротше, клопотання вже не буде, на. Причому ми навіть говоримо, якщо патрульний поліцейський просто не міг елементарно провести розгляд справи. Не скористався, не дав мені право скористатися двісті шістдесят восьмою статтею, це особа, яка притягається до адмінвідповідальності, має право, і там певний перелік моїх прав. Не дав мені право скористатися п'ятдесят дев'ятою статтею Конституції України, це саме те, що я маю право скористатися юридичною правничною допомогою. Е, розгляд справи був проведений е, чисто поліцейським на бумажки, і підпишіть, будь ласка, і ви, будь ласка, вільні.
Е, також фабула цієї статті аргументує те, що в мене мали би забрати посвідчення водія і вилучити сам цей пристрій, викликати слідчо-оперативну групу і саме вилучити цей пристрій в мене, щоб подивитися, чи там співпадає частота міготіння, чи там вольтаж не співпадає, і взагалі розібратися, що то був за пристрій. Е, патрульна поліція вирішила піти трошки іншим шляхом, іншим шляхом незаконно, як вони привикли. Вони набрали Скорейко В В, суддю, е, саме в Кіцманському районному суді, і питалися з ним домовитися, щоб таким я був притягнений. Суддя Скорейко В В е, проводив розгляд справи. Е, так само був присутній мій адвокат Бігусяк Михайло, він з адвокатського об'єднання е, «Софік та партнери». Е, він був присутній і був трохи здивований, тому що сам суддя сказав, що він закриває розгляд справи, бо нема самого складу адміністративного правопорушення. Проте я через два дні заглянув в реєстр судових рішень, і він просто направив до патрульної поліції на доопрацювання, щоб таки я був притягнений. Але мені попалася інша суддя. Це була Мінів. Мінів дуже чітко розглянула справу, побачила всі недоліки патрульної поліції, те, що вони не вилучали пристрій, те, що вони не забрали в мене посвідчення водія, не вилучили, те, що там не розглянули справу, те, що не дали скористатися юридичною правовою допомогою, те, що е, не дали право скорист... написати клопотання і так далі. Е, все чітко виклала в цьому матеріалі. Я зараз прикріплю, ви побачите.